Бог помилував нас, Бог кожному із нас, я завжди це говорю, Бог кожному із нас дав своє життя і своє здоров'я. Я більше і більше запевняюсь в тому. Я якийсь оцей період часу я розмірковував над цим. Хочу поділитися одною думкою. Ми помолимось за Україну. Я хочу вам отак, як зможу, намалювати таку картину. От уявіть, Бог Отець. Для того, щоб створити церкву на землі, і нашу, нашу теж, Благовіщенці, а взагалі в церкву, Бог Отець за викуп і за створення церкви Він післав свого Сина. І як важливо кожному із нас жити так, щоб ви і я, ми були відбиток Бога. І щоб люди, які не віруючі, як ми називаємо їх невіруючими, які ну, не ходять в церкву, люди цього світу, щоб вони в вас і мені побачили Бога живого, біблійного. Для мене це саме головне завдання, саме більше питання, яке не дає, не входить з мене з голови. Друзі, ви і я. Ми несемо відповідальність за те, якого Бога ми показали цим людям. Це дуже важливе завдання, за яке ви і я будемо нести відповідальність, якщо ми показали не того Бога, якого показує нам Біблія. Хай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми зробили висновки, якщо ми показуємо не того Бога, щоб ми покаялись, змінились, приклали зусиль. Бо за це ви і я будемо нести відповідальність. Я трошки, у мене так часу нема, але дуже трошки я слухаю там, є такий з Ізраїля Сергій Ауслендер, він військовий журналіст. Він трошки розказує там за все. Я не знаю, я ну, вникнуть це, в мене нема часу. Але я бачу одне. Зараз там війна в Сирії. Я знаю, я бачу одне, що цим щось буде зроблено. Я з самого початку говорив, що ця війна в Україні, вона непроста. Бог бачить початок, бачив, Він бачить кінець, якого ще нема, якого ми так хочемо, щоб він прийшов, а він його бачить вже як звершеним.
Ми помолимось, друзі. Сьогодні говорив із братом, з Олегом Швецом. Брате, кажу, питаю, як ти, багато тобі, ну, що ти скажеш? Що, що, він каже, сказати нема чого. Тільки дяка Богу, милість Божа. По милості Божій я живий. Друзі, я знаю одно. Наша молитва, вона може бути не гарячою, наша молитва, вона може бути, ну, такою, ну, повсякденною може, але чесна, щира молитва, вона робить дуже велику справу. Дуже велику справу. І там на передовій наші молитви. Ми не знаємо. Але може комусь вони благословенням, охороною. По нашій молитві Бог може робити якісь чудеса. Ми не знаємо. Але молитися зобов'язані обов'язково і постійно. Наше прохання перед Богом, щоб Бог хранив наших хлопців, дівчат, тих людей, які на війні, на передовій, це горе, якого, ну, ми не кращі. Я завжди це говорю, ми не кращі від тих людей, які постраждали і страждають. І ми повинні підтримувати їх в молитві. Хай Бог помилує і допоможе нам. Друзі, помолимось. Подякуємо Богу, що Бог сохранив нас, дав нам все необхідне, і помолимо за тих, що Бог допоміг там, там людям на війні. Отче святий і праведний, ми Тебе дякуємо, Господи, за Твоє